Театр розпочинається з вішалки, будинок з передпокою, а місто з перону вокзалу. Залізнична історія Львова та й всієї Галичини бере свій початок із жовтня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Саме тоді будівельники заклали останню цеглину у приміщення нового вокзалу. А вже через кілька днів до нього прийшов перший потяг Ярослав, який поєднав столицю Галичини з імперським Віднем. Це була справді небачена подія, адже до того часу галичани користувалися лише гужовим транспортом, у якому роль локомотива виконували звичайнісінькі воли. четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року майже усе населення Львова, кинувши своє звичне заняття, нетерпляче юрмиться поблизу новозбудованого приміщення вокзалу та вздовж залізничної колії. Ажіотаж не випадковий, адже лишень за якихось кілька хвилин до міста має прибути справжнісіньке диво цивілізації. Новенький потяг, який до того львів'яни могли бачити хіба що лишень на фотокартках. Стовпотворіння настільки велике, що навіть губернатор і духовенство не можуть вчасно дістатися перону. Часткове юрмище на вокзалі спровокувала коротенька замітка у газеті «Львівській», яка напередодні написала: «Після довгого очікування наближається радісний день, від якого починається і в нас регулярний рух на залізниці імені Карла Людвіга. Вона безпосередньо з'єднає Львів з цілою мережею залізниць. За допомогою залізничних шляхів Східна Галичина поєднається з цивілізованою Європою. Утвориться шлях, що проляже від східних кордонів Австрії аж до узбережжя Адріатичного моря. Столиця краю, як і взагалі Галичина, відтепер матиме допуск до збільшення активності промислу та полегшеної торгівлі». Половина третьої по обіді з гучним сигналом і швидкістю черепахи потяг Ярослав, що складався лише з чотирьох вагонів, нарешті прибув до Львова. Ним особисто керував інспектор залізниці Кеп та підприємець Кляйн, а першими пасажирами були виключно багатії – банкіри, представники духовенства та підприємці. Побачивши потяг, люди від диву повідкривали роти, адже навіть у своїх найсміливіших фантазіях вони уявити не могли, що диво техніки та науки, про яке стільки писалося у місцевій пресі, виглядає саме так. Не випадково у тій самій газеті «Львівській» через кілька днів після події писалося: вздовж шляху руху поїзда вийшло дуже багато народу – старі і молоді, чоловіки, жінки і діти. При проході поїзда люди застигали в німому оціпенінні. Ідея поєднати Відень та столицю Галичини залізницею належала самим австрійцям, які задля цього і розробили спеціальний проект. Проте він був вигідний не лише їм і великим промисловцям, а й звичайнісіньким селянам, які проживали ось тут, на околицях Львова. Через те, що через їхні городи проводили колію, австрійці платили величезні суми компенсацій. Особливо заробили мешканці Клепарова, де росли славнозвісні львівські черехи, гібрид вишні та черешні. За кожне зламане деревце австрійці справді платили утридорога.
Цікаво, що побудувати колійну гілку до Галичини Австрія планувала давно. Проте неврожай і тяжка політична ситуація ці плани сплутали. Особливо, коли усією Європою прокотилася хвиля революційних рухів. Проте, розуміючи стратегічну важливість залізниці, лишень до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року австрійським урядом було прокладено стільки залізниць, скільки ще не мала жодна країна світу – тисяча сімсот шістдесят шість кілометрів. Це обійшлося Австрії у величезну суму – триста шістдесят сім мільйонів гульденів. У результаті, отримавши величезні борги, держава почала розпродувати залізничне майно у приватні руки. Зрештою, було прийнято безпрецедентне рішення. Усі галицькі залізниці, навіть ті, що лишень проєктуються, переходять у власність товариства галицьких залізниць імені Карла Людвіга. Власне, його акціонери основний акцент і робили на східний напрямок та прагнули прокласти колію до самої Російської імперії, а насамперед містечка Броди. Попри те, що товариство за використану землю платило селянам величезні суми, які в окремих випадках у півтори рази перевищували ринкову вартість землі, продавати свої наділи селяни навідріз відмовлялися. Вони трощили приладдя та гнали геть проєктувальників. Причина була простою – колія просто розділяла городи на дві частини. Відтак, аби дістатися з одного кінця в інший, необхідно було робити величезні об'їзди. А в тих умовах це була величезна затрата часу. Товариство Карла Людвіга одразу прославилося якістю виконання робіт, що особливо стосувалося верхньої будівлі шляху. Так шпали мали бути тільки дубові, у крайньому випадку із сосни. Виготовляли їх із серцевини дерева, яке мало бути здоровим та добре висушеним. Умови будівництва були важкими. Земляні насипи робили вручну за допомогою лопати, носилок та дерев'яних возиків. За день робітник вивозив п'ять-шість кубометрів землі, а шлях, який він проходив з возиком, складав щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Це була справді чорна і важка робота. Проте, аби отримати її, необхідно було мати протекцію від священника, офіцера або залізничника із солідним стажем роботи. Залежність від залізниці була фатальною, відтак, аби навіть одружитися, необхідно було мати дозвіл від начальника залізниці. В той час, коли товариство Карла Людвіга взялося за прокладання колії, виникло питання про будівництво і самого вокзалу. Спочатку його приміщення мало відрізнялося від решти міських будинків. Єдиний на добу потяг прибував до звичайнісінької триповерхової споруди. Проте, незважаючи на це, на хвилі загального оптимізму, при описі цієї справді малоестетичної установи преса не шкодувала яскравих фарб. Що стосується головного будинку, то це одна з найкращих споруд у Європі. Довжина його сімдесят сажнів, а ширина – десять сажнів. В майбутньому він служитиме відправним пунктом для чотирьох залізниць – зі Львова до Кракова, до Чернівців, до Бродів і до Томашева, яких загальна довжина становитиме сто десять миль.
Згодом залізниці Галичини таки з'єдналися із станціями Російської імперії під Волочиськом та Бродами. Відтак львівський вокзал просто не міг впоратися з постійно зростаючим пасажиро- та вантажопотоком. Спочатку новий залізничний двірець планували спорудити поблизу нинішнього проспекту Шевченка. За іншим планом він мав з'явитися на початку сучасної вулиці імені Степана Бандери. Проте міським чиновникам не сподобався ні один, ні інший варіант, і вони ухвалили рішення про перенесення будови за місто, на місце, де він перебуває і досі. Новий вокзал мав вражати не лише архітектурною красою та розмірами, але й такою інженерною новинкою, як скляний дебаркадер над пероном. Вже у тисяча дев'ятсот другому році будівельники взялися до роботи, і через два роки на ще недавно порожньому місці постав найбільший вокзальний комплекс у всій Європі. Через неповні п'ятнадцять років вокзал вперше руйнують. Російські війська, які спішно відступають з міста, просто підпалюють його. На початку Другої світової війни вокзальне приміщення уже бомбардують німецькі винищувачі, які практично повністю стирають його з лиця землі. Вокзал починають відбудовувати уже у післявоєнні.